Сьогодні завітав нове місце, вулиця Стрийська, двісті два, на території заводу «Електрон». Десь на другому поверсі. Десь смачно пахне. Так. Доброго дня. Що у вас сьогодні є на обід?
На перше супчик гороховий. На гарнір картопля, гречка, рис, макарончики.
Ага.
Відбивні свині, рибка смажена, налиснички з м'ясом. Бедра запечені, крученик, курячі відбивні і шашличок. І є ще телятина, свинина, курка, печіночка тушкована, м'яско по-французьки.
Нічого собі вибір який. Мені картоплі пюре.
Картопельку з чим?
Відбивна свина є, да?
І свина куряча.
О, курячу давай. Суп гороху.